Добрий день! Поговоримо про один із методів пізнання. Моделювання – це потужний інструмент, який можна ефективно використовувати на уроках природничого циклу. Це спосіб дослідження об'єктів і явищ через їх спрощене відтворення у вигляді моделей – математичних, фізичних, картографічних, цифрових тощо. Моделі допомагають візуалізувати абстрактні поняття, формувати просторове мислення, розвивати дослідницькі навички. Прикладом виконання і використання моделей на уроках географії можуть бути кліматичні процеси за допомогою діаграм та графіків, моделі фізичні вулканів, річкових систем, макети внутрішньої будови Землі, колообігу води в природі. Давайте спробуємо зараз створити модель, яку вивчають учні 6 класу на уроках географії в темі «Атмосфера». Для цього нам потрібно кольоровий папір, 5 кольорів, білий картон, назви шарів атмосфери і деякі елементи, які зустрічаються в тому чи іншому шарі атмосфери. По-перше, ми беремо кольоровий папір і за допомогою циркуля наносимо півколо. Наступне кожне півколо має бути на 2 см більше попереднього. Ми з вами вирізали 5 шарів атмосфери. Для них нам потрібно буде ще назви самих шарів атмосфери. Нам потрібно земля. Ми вирізали з вами назви шарів атмосфери, ми вирізали з вами елементи, які будуть зустрічатися на деяких шарах атмосфери, і відстань від поверхні, до якої висоти вони розміщені. Нам ще потрібно підготувати основу, на яку ми будемо виставляти це все. Це дві смужки, які ми зараз виріжемо з вами. Приклеїмо назви і елементи наших шарів.
Ось таку модель ми створили, на якій видно всі шари атмосфери. Ми можемо дізнатися їх назви. Можна подивитися, на якій висоті вони розміщені і що на цих шарах відбувається. Можна ще додати чи дописати температуру, склад повітря і таке інше. Таку модель шари атмосфери можна використовувати під час вивчення нового матеріалу, під час актуалізації знань, для закріплення матеріалу, узагальнення і навіть перевірки. Метод моделювання на уроках географії допомагає учням глибше зрозуміти взаємозв'язки між природними, соціальними, економічними процесами, сприяє розвитку аналітичному мисленню, навичкам дослідження. Це один із найефективніших методів, що поєднує теорію і практику і дає можливість навчатися через досвід.